Можна? Мене звати Владислав, прізвище Коркін. Я є офіцером штабу 116-ї бригади, яка виконує з початку 23-го року бойові задачі на Донецькому напрямку, в Донецькій області. Взагалі, в військо я пішов, коли був студентом, скажімо так. Я зі студентства одразу перестрибнув в службу в армії. Я навчався в Полтавському коледжі нафти і газу, після чого поступив в Івано-Франківський національний технічний університет нафти і газу, де закінчив бакалаврат і магістратуру, і разом з цим паралельно на магістратурі навчався в Польській академії гірничо-металургійній по тій же спеціальності нафтогазова інженерія. За декілька днів до повномасштабного вторгнення я обговорив зі своїм професорсько-викладацьким складом в Польщі, що в мене в країні щось відбувається, мені терміново потрібно повернутися додому, бо в мене вдома проблеми. Вони мені дозволили завершити навчання дистанційно, закрити дистанційно іспити, скласти державний іспит та захистити магістерську роботу дистанційно. Я повернувся в Україну, відклав своє студентське життя, завершились всі мої активності студентські. Я завершив навчання і пішов до війська. Місяць не міг потрапити, ходив в комісії, проходив, перепроходив, і тут нарешті з'явився шанс, з'явилось місце, де б я міг служити. Я потрапив в роту 116-ї бригади. І одразу потрапивши туди, я потрапив в чудовий колектив, чудову злагоджену команду, яка мене всьому навчила за 3 дні буквально. І ми вже поїхали на перший виїзд на лінію бойового зіткнення в Харківській області, де виконували бойові задачі. По завершенню за тиждень ми повернулися знову в тимчасове місце дислокації наше. І я був трішечки вражений, як це так 3 дні пробув, одразу поїхали, але все склалося добре, бо в мене було чудове моє відділення, чудовий взвод, який мене повністю підтримав, все допомагав і розповідав. Прослуживши там певний період часу, мене запросили і перевели в штаб бригади, де я служу і зараз. Певний період свого життя я з побратимом, ми змінили місце проживання в Донецькій області і приїхали в приватний будинок. І він мені такий жарт говорить взимку: давай влітку заведемо качок, курей, ще щось можемо завести. Я кажу, я дуже хотів сильно собаку. Давайте собаку.
Він мені говорить: так заведи, ти ж хотів. А в мене такі одразу думки. Можливо, це буде як в дитинстві, я хотів собаку, і я потім з нею з дому просто піду з валізами, бо ніхто більше окрім мене не хоче і всі проти. Але ні, він мені допоміг, він мені дав контакт однієї жіночки з Києва, яка мені допомагала з вибором собаки. Ми з нею годину проспілкувалися, я розповів про свою життєву позицію, про те, чим я займаюся, як вони взагалі проходять будні і вихідні. І вона мені говорить: ні, хаски, яке ти хотів все життя, тобі точно не підійде. Є така гарна порода, бельгійська овчарка малінуа. Це якраз твій типаж, ви з ним будете схожі, рекомендую. Я подивився, думаю, почитав про нього і думаю, так, я хочу саме цю породу. Вона мені допомогла обрати, купити її. Я поїхав в Запоріжжя, у мене був один вільний день. Я його одразу забрав, але я ще вагався досить довго, чи забирати його чи ні, бо при першій зустрічі він був в наморднику і в ошийнику, він почав на мене кидатися, гавкати, він був дуже суворий, він був неадаптований, не соціалізований, я його забрав 7 місяців, його власники залишили для себе, для охорони подвір'я. Він у них жив на вулиці, в вольєрі, він ніколи не виходив на вулицю. І поки ми годину з ним гуляли по Запоріжжю, він двічі на мене кинувся, один раз покусав мені пальці, коли я його намагався годувати. Я 9 разів позвонив цій пані з Києва і сказав, що я його боюся, я його брати не буду. Вона мені говорить, все буде у вас добре, за 2 тижні ти взагалі будеш про це думати і згадувати, як якась смішна історія, а за місяць ти взагалі будеш з цього сміятися і думати, як це взагалі можливо таке бути, що я не хотів його брати. Так, дійсно, так і відбулося. За місяць-другий ми з ним навчилися, ми з ним тренувалися, ходили до кінолога, займалися по відеороликам з Ютубу. Його звати Кора, це так само, як і мій позивний. Позивний мій пішов від мого прізвища Коркін. Мене друзі з дитинства називали Кора, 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 Кора. І прийшовши в армію, мене питають, як тобі позивний буде. Я кажу, давайте Кора. Потім, вже вибираючи собаку, я раджуся зі своїм побратимом і кажу, я хочу назвати його Мужик. Ну, уяви, як буде весело. Біжить він десь по вулиці, а я йому кричу, мужик, до мене! І тут пів вулиці обертається, думаю, ти що? Ну, побратим мені сказав, що це трішки погана ідея. І запропонував назвати, як і мене, як і мій позивний. І так у нас в сім'ї тепер дві кори. Корочка і Кора. Зараз, поки я відпустці, то тренуємося години 2 зранку і години 2 ввечері. Ні, не можна. Ні. З ним тренуватись можна. Тренуюсь з ним тільки я, займаюся з ним тільки я. І так багато часу проводжу теж тільки я. Був момент, що перед цією відпусткою я в лікарню потрапив на операцію. Кору доставили в Полтаву до моєї сім'ї, і з ним був батько переважно, і мама з братом сиділа. То вони сиділи з ним 10 днів, вони мені його розбалували, вони з ним не займалися. Я приїхав, він на мене накинувся такий щасливий, що я повернувся до нього.
А я був такий злий, що з ним ніхто не займався, що він такий розбалований за 10 днів став. А почувствував волю. Знаєте, як приїхав на канікули до бабусі з дідусем. Це в нього таке було. Тому швиденько за тиждень-другий привели його назад в форму. В нього дуже гарна хватка. Ми тренували його на рукав з кінологом, поки була можливість. І в нього такі зуби прям ух. Після цього я почав вішати пулер за повідок, прив'язую до гілки дерева. Він звисає, він до нього допригує і висить. Я поки можу цигарку скурити, він буде висіти, тіліпатися, я можу полоскотати, за лапи посмикати, йому байдуже повністю.
Максимум скільки по часу? Отак він
Ну, я з ним так стояв 10 хвилин, мені надоїло. Це така порода, яка дуже активна. Мені говорили, що мені брати не можна, бо я постійно на службі, а з ним треба зранку 2-3 години гуляти, ввечері 2-3 години гуляти. Інакше він буде просто в домі робити хаос і розносити весь будинок. Я не знаю, коли він втомлюється, бо в мене таке відчуття, що він ніколи не втомлюється, коли ми з ним активно проводимо час. Ми можемо з ним в 12 годині дня вийти гуляти і повернутися додому в 8 годині. І весь цей час ми з ним займаємося, граємось, займаємось, граємось. Тобто 8 годин він бігає, стрибає, і мені здається, він би ще бігав і стрибав. Але як тільки він приходить додому, він одразу лягає спати. Коли я його залишаю самого вдома, то це вже починається просто жах. І там байдуже, гуляв я з ним зранку, не гуляв, вимотаний він, не вимотаний. Він мені квартиру рознесе, особливо якщо буде сидіти зранку і до вечора в ній. І вже саме цінне, що він з'їв, це, мабуть, айкос. Бо він проти того, щоб я курив. Я прийшов додому, там розряджений айкос на дві частини. І він сидить такий говорить: я проти шкідливих звичок, ти більше курити не будеш. Він мій моральний стан робить краще. Все-таки, ну, я з самого початку не військова людина був, і це складно для мене. Я другий рік на Донеччині, і це дуже складно не так фізично, хоча й фізично, це дуже складно морально. І як в мене з'явився Кора, це стало мене розряджати. Тобто мою менталку він зробив краще. Я став не такий агресивний, я став не такий злий, мене трішечки почало розслабляти. Оце я так з ним можу кілометри пройти. Це все в порядку речей. Поки не скажеш йому відпусти. Відпусти. Не почув? Я хотів би сказати, що не потрібно боятися, а треба йти робити. Треба захищати свою домівку, бо окрім тебе це не зробить ніхто. Коли в домі проблеми, то ти в першу чергу йдеш додому, а не тікаєш з дому будь-куди. Кажуть, немає маленьких людей, є лише ті люди, які говорять, що я нічого не можу зробити, я ні на що не можу вплинути.
І коли так буде говорити декілька мільйонів, замість того, щоб стати і зробити, то дійсно ніхто нічого тоді не досягне і не зробить. Не боятися, а йти вперед і виконувати свій обов'язок, захищати свою країну.